Yeah. I don't want a lot for Christmas.
Дівчата можуть присісти. Ми переходимо до параду нагородження гімнасток 2011 року народження, перша підгрупа. Перше місце посіли Литвінчук Каміла, Клочкова Ксенія, Панченка Єлизавета. Друге місце Кодій Ангеліна, Сокольвак Варвара. Третє місце Беца Андріана. Вітаємо переможниць і призерів, гімнастки вільні. Серед гімнасток 2011 року народження друга підгрупа. Перше місце посіли Коваль Анна, Бондар Дар'я. Друге місце Небош Софія, Дзюба Варя, Даниленко Маргарита. Третє місце Міхненко Влада.
Вітаємо переможниць та призерів, гімнастки вільні. Серед гімнасток 2011 року народження третя підгрупа. Перше місце посіли Дойничка Марія, Дуброва Ксенія. Друге місце Горнік Сніжана, Денисенко Ілона. Третє місце Багіна Яна. Вітаємо переможниць та призерів, гімнастки вільні. Серед гімнасток 2010 року народження перша підгрупа. Перше місце посіла Костюк Владислава, Вишнікова Софія. Друге місце посіли Михалюк Поліна, Андрійчук Варвара, Грідіна Анастасія. Третє місце Бороденко Поліна. Вітаємо переможниць та призерів, гімнастки вільні. Серед гімнасток 2010 року народження друга підгрупа. Перше місце посіла Охріменко Анна, друге місце Головня Валерія, третє місце Разводовська Валерія. Вітаємо переможницю та призерів, гімнастки вільні. Серед гімнасток 2010 року народження третя підгрупа. Перше місце посіла Генюта Марія, Ситник Софія. Друге місце Шестопалова Софія. Третє місце Кіндрась Каміла.
Вітаємо переможниць та призерів, гімнастки вільні. Також хочемо вручити подарунки гімнастам, які сьогодні виступали не в своїй категорії. Іванова Анна, П'єх Марта. Дякуємо. Також ми хочемо відзначити невеликими подарунками Беца Андріану, Іванову Анну, Кодій Ангеліну. У дівчат їх татусі зараз служать в лавах ЗСУ, боронять нашу Україну, за що ми їм дуже вдячні. Дякуємо, дівчата. Гімнастки, підводьтесь. Парад на вихід кроком руш.